Шкода Кодіак. Маємо два автомобіля в наявності, дуже схожі між собою, але зовсім різні. Почнемо з сірого. два літри дизель, передній привод, топова оптика, асистент паркування перед, зад, е, безключовий доступ, пам'ять сидінь не тільки водія, а й пасажира, клімат-контроль двохзональний, підігрів сидінь також присутній, навігаційна система та багато-багато всього іншого. Задній ряд дуже просторий, ось так він виглядає. Е, авто, е, автомобіль весь в рідній фарбі, без єдиного підфарбування. Наступний варіант. Колір синя лава. Дуже круто виглядає, він переливається, буває такий, як з синім оттінком, буває як зелений, а буває навіть як чорний. З комплектації та ж сама оптика, е, асистенти паркування перед, зад, бічний, сам може запаркуватись, камери триста шістдесят, тобто камера спереду, ззаду і бічні. А термальне лобове скло, лобове скло з підігрівом, контроль полоси, автоматичне дальнє, люк, панорама, безключовий. Ось цей напис дуже багато що значить. Лорін Клімент — це у нас крутий, дуже крутий салон. Підігрів сидінь, вентиляція сидінь, підігрів лобового скла, е- підігрів керма, повний привід, до речі, це у нас іде топова акустична система Kenton, щиток приладів, як віртуальна панель, датчики світла, датчик дощу, да все що завгодно. Задній ряд, він також відрізняється. Тут у нас ідуть ось такі от шторочки сонцезахисні, клімат-контроль на задній ряд, підігрів задніх сидінь, третій ряд сидінь також присутній, і багажник відчиняється, просто провівши ногою з-під низу. Ось такий от прикольний автомобіль. Кого зацікавив, приїжджайте. Бердичів, Шкіряників вісім, автомайданчик BR auto. Читайте опис, там всі деталі.